Привіт! Якщо ти шукаєш роботу в IT, це відео саме для тебе. Я зібрала 15 найкращих сайтів, де реально знаходять роботу в Україні, Польщі та Європі, і ще один бонус наприкінці. Поїхали! Djinni – українська IT-платформа, де рекрутери пишуть першими. Кандидати можуть залишатись анонімними, а у вакансіях є зарплатна вилка. Ідеальний варіант для QA, девів, дизайнерів і проджектів. DOU – це не лише вакансії, а й рейтинги компаній, зарплатні опитування і відгуки. Тут добре видно реальну картину ринку, особливо якщо ти шукаєш роботу в Україні. LinkedIn – головна платформа для професійного нетворкінгу. Створи якісний профіль англійською, додай свої проєкти, і рекрутери самі тебе знайдуть. Lezo – сучасна українська платформа для IT і digital-фахівців. Має багато віддалених вакансій і фільтри за напрямками QA, Dev, Product, Design. Happy Monday – український сайт з роботами для креативних людей. Тут знайдеш вакансії не лише в IT, а й у стартапах, медіа та маркетингу. No Fluff Jobs – польський сайт, де завжди видно зарплатну вилку, прозорі вакансії, чіткі вимоги і жодного флуфу. Є багато remote-пропозицій у ЄС. Just Join IT – популярний сайт у Польщі з величезним вибором IT-вакансій. Є фільтри за технологіями і віддаленими позиціями. Зручно для QA і девелоперів. Indeed – міжнародний пошуковик вакансій. Шукай позиції по всьому світу, вказавши ключові слова Frontend, Backend, Full Stack Developer, Remote QA тощо. Glassdoor – це не просто робота, а ще й чесні відгуки співробітників про компанії. Корисно, щоб зрозуміти, чи варто подаватися. We Work Remotely – одна з найвідоміших платформ для віддаленої роботи. Всі вакансії тільки remote з перевіреними компаніями. Remote OK – величезна база віддалених вакансій у сфері IT. Зручно фільтрувати за ролями QA, DevOps, Design, Маркетинг. Remote – ще одна топова платформа для перевірених remote вакансій. Тут регулярно публікують пропозиції від стартапів і міжнародних компаній. Upwork – найвідоміша фріланс-біржа. Тут можна знайти короткі або довгострокові проєкти і працювати напряму з клієнтами. Pracuj.pl – польський сайт з великою кількістю IT-вакансій. Підходить тим, хто шукає роботу за контрактом або гібридно у Польщі.
The Protocol – польський портал з IT-вакансіями та відгуками про роботодавців. Зручно, що можна одразу бачити стек технологій і зарплати. І бонусом 16-й сайт Praca.pl. Тут часто публікують IT-вакансії з тегом «Здальна праца». Якщо живеш у Польщі, додай його у свій список обов'язково. І наостанок кілька порад. Онови резюме англійською. На LinkedIn будь активним, коментуй і додавай нові проєкти, досвід роботи. На Djinni не чекай, пиши першим. І головне, не здавайся, робота в IT точно знайде тебе. Якщо відео було корисним, став лайк, напиши в коментарях, на якому сайті ти шукаєш або вже знайшов роботу, і підписуйся на мій канал, щоб не пропустити нові поради.